Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». От і до нас завітала зима навесні. Сніг пролітає. Міленький, ріденький, але пролітає. Де йому, де він взявся, ніхто не знає. Ось. Холодно у нас сьогодні. Все, все посходило, все цвісти хоче, а тут сніг взявся. Ось, дивіться. Вирішила зробити таку маленьку прогуляночку. Дивіться, як бамбук перезимував, бачите? Він геть зелений, ще на зараз. Хоч уже пускає прирости, просипається. Ось. Тут абрикос вже цвісти хоче. Е, я живу під самісінькою Одесою. Ось, дивіться, які бутончики вже на абрикосах. В цей час у нас часто буває похолодання, і ми багато разів вже залишались без абрикос. Ось так. Тут ми вирішили зробити ще одну таку гарну перголу. Ось, ось так вона буде виглядати. Тут будуть теж перемички, такі як там ромбиками, ось тут. От. І буде клематис. Хочу посадити тут клематиси, тому що в мене там є, вони ростуть, але всі прикучки. Ось так. Ось вишня, подивіться. Вже вся з брунічками, вся, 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 вся. То я вийшла посадити туєчку. От бо в мене вивернув вітер одну туйку. Ось черешня, дивіться. Теж вся вже з бутоном, подивіться. Ось, от ще трошечки, трошечки. Яблуня теж. А на грушу гляньте, дивіться. Сніг прилітає. Летить. Куди ти летиш? Чого ти летиш? Капуста, дивіться. Знову покажу вам свою брасіку. Хто, на, хто хоче собі вирощувати, беріть на заміточку. В наших краях вона зимує, вон сніжинка упала. Він такий лопатий пустився, поки я... Ось, дивіться, які яблуні. А він сніг. Ще покажу вам нашу природу. Багато хто мені говорив і писав, що дуже мальовнича у нас сторона. Ось дивіться. Наша мальовнича сторона. Ось. Там кар'єр, а вон корови пасуться. Дві червоні коровки. І сніг летить. Летить, летить. Ось, ось так виглядає у нас наше зазаборне <laughs> життя. Ось так.
Гуляли тут з, кі... з кішкою по, там, по квітнику і роздивлялася, що тут у мене де повиходило. Дивіться. Кипарисовик алюмі. Дивіться, які гарні шишечки. Навіть не бачила ніколи такого, дивіться. На вище нема. Ось тут, будь ласка, краса яка, полюбуйтесь. А це долотовидний. Дивіться, який красунчик теж з шишечками. Тут пилок сипався на ньому. Зараз уже нема пилка після дощу, тим паче. Його не буде. От. Що ще раз дивилась, дивіться, проснувся вже злак. Це китайський міскантус. А ось кипарисовик Івона. Ось такий жовтуватий. Це аліуми. Тут будуть дуже гарні-гарні великі квітки. Ну, ще що вам хочу сказати. Ось є наперстянка. Е, тут є великий кущик. Що можна зробити з наперстянкою в цей час? Я вже пробувала, в мене все вийшло, тому можу вже розказувати вам. Можете взяти отак одну розетку, від... відібрати її, навіть якщо вона обломається не з корінцем, бо є такі сорти з корінцем. А ця ось так, вона у вас пусте корінь. Їй всього-навсього, що треба зробити, почистити і посадити в землю. І чуть-чуть дати плюс десять тепло, щоб було десь так, не менше. Вона приживеться, вона випусте корінчики. Ось. І потім буде у вас окремий новий кущик. Ось так можна їх розмножати. І з цього я набрала, бачите, обскубла кущ. І тут я брала ось, ось такі корчики. У мене вже більше двадцяти штук. Ось. Що там моя киця шукає? Охоту відкрила наша кицуня. Бачите, що робить бандитка? Ходить, де я, там і вона. Маркіз, можна? Дай мама пройде. Все просипається, все виходить. Не, не пам'ятаю, як це називається, по-моєму, сонцецвіт. Ось такий гарнющий. Дивіться, які в нього листочки. Дивіться. Ось така чудо-юда. От. А тут ще ось така чудо-юда теж пестролиста. Ось капуста, дивіться, як перезимувала така. Це вже третій рік вона в мене. Тут. Ось клумба, яку ми мульчували і корою, і шишками. Дивіться, гіацинти. Ось такі в мене розцвітають. Не всі зразу, і то добре. Ось герань садова, вона ховається. Це що ховається на зиму. Ось такий є доронікум. Це така жовта ромашечка. Тут аквілегії є. Ось.
Тут нарциси хочуть, кажуть, зацвісти. Дивіться, бачите, вже які бутони повикидували мені. От. Ось така краса. А це я вкорінювала на зиму, вкорінювала молочай Скотренбол. Вийшло. Спірейка проснулася, аліуми це вже другого виду. Це, е, собственною персоною Зізіфус. Ось такий він у нас. От. Тут гіацинтики. Там хризантемка сходить. Все просипається. Природа просипається. Ось наш ставочок. Рибки трошки нижче опустилися, тому що холодно. От, і вони трошки сховались під водичку. Але тихенько плавають. Ось. Я на днях було тепло якийсь день. Так, кішка робить засади. Дивіться, що вона робить, дивіться. Ну, хіба ж це можна оце котяч, котяче оце щастя витримати? Це ж скільки треба енергії, скільки треба... Ти, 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 що вона... Маркіза! Маркіза, вийди звідти, поламаєш мамі квіти. Угу, дуже вона обращає внимание. Ага. Пішла рядочком. Ось дивіться, що хотіла показати ще. Я розсадила кущики свої із водорослями. Навіть не, не назву це водорослями, а це водяна рослина, це е, аїр водяний. Ось такий пістряволистий. Ось уже повиходили німфеї, он листики показують нам, дивіться. Один, другий. Ось такі. А це моя принцеса жаба. Ось так. Ось такі вони. Це бамбук. Ще раз знову дійшли сюди. Тут засипане все шишками. Це у нас гравілат. От уже вийшов. Далі тут злаки є у нас, мак. Ось один. Тут більший кущ. От. Далі це традисканції. Це дзвоник. Дзвоник е- крапчатий, називається опущений. От. І ще в нас тут є традисканція. Незвично така вона буде полосата, не проста синя, біла, рожева, а такого полосате листя в неї красиве. Гарне дуже. Тут багато ще чого є. Ось дзвонику знов ціла купа. О, цей мак розрісся вже куди захотів. І дзвоник карпатський ось є. Ось. Зараз я його зловлю. О, є. Прийшла, прийшла, прийшла моя помічниця. Дивіться. Кіцуня, Маркіза, знайомтесь.
Це наша кіцуня сніг пролітає. <laughs> Він то знову то піде, то перестане. Ось це еріантус тут. Тут у нас є ось, е, зараз скажу, як же ж тебе звати, піжма. Далі це ось львіний зєв. Так, це у нас тисячолісник. Це, це знову тисячолісник, а тут уже пішло далі теж по кольорам різне. І еремурус, дивіться, які у нас еремуруси вже високі, гарні. А тут барбарис Юліан і юки. Хочу показати, як злаки в мене зростають. Ось тут буде спартіна гребішкова в основному. Тут є уніола, ось така гарненька рослинка. Хто її як називає, хто щучкою називає, хто трясучкою, то сльози ангела, то ще якось. Тут є китайський міскантус, є пінісетум. От. Багато чого. Є ліхнис корончатий тут. Ось, це він росте, наш ліхнис. І це все буде на продаж. Зараз прийшла туди, де киця гралася. Подивіться, що ця банда мені зробила. Знов порозкидувала шишки. Як не кури, то кицька. Дивіться, аквілегія яка. Це лакфіоль зацвіла. Вона й зимою у мене цвіла. Тут дивіться, що хочу що показати. Ось кліматіси. Для них ми робимо перголу. Ось. У мене тут росте три сорти під одним. Це недобре. Я їх хочу розсадити. Я розумію, що я їх травмую з пересадкою, але іншого виходу я поки не бачу. Він ось проснувся, дивіться, які почечки в нього. Ось, красуня моя. Ось така краса. От. А тут наверху, навіть дивіться, ось таке скупчення. Бачите? Ось. Фокусуйся ж ти. Ось так. І тут звичайний, звичайний, простий іде, е, зараз скажу. Ось, ось він. Ось. Теж родич кліматіса. Ой, забула. От склероз уже, господи, прости. А це кипарисовий ківон. Бачите, які різні види, там показувала вам на початку і зараз. От. Все залежить від ґрунту. Ось така красунька, будуть такі маленькі розочки у нас на них кажуть. Кримською розою називають ще. Дуже гарна рослинка. Згадала, як називається ось ця рослинка, родич цього кліматіса. Княжик.
Ще хочу вам показати красу. Дивіться, які. Простріл або сон трава. Дивіться, якого гарного, гарного кольору, червоного. Тут такий блідо сиреневий. Ось такий ще, ну цей вже майже відцвітає, але друга квіточка її замінить. Ось знову такий рожевий, ніжний, ніжний. Ось. І тут, дивіться, бордушечка така. Бородушечка. І ось такий. Ще один. І тут у мене теж ось ще малечі багато, він насіявся. Фіалочка. І медунка. А ще в мене є родич медуниці. Покажу вам, як виглядає. Ось, дивіться. Це геть близький родич медуниці. Ось, дивіться, які в неї квіточки вже ось. От-от-от. Під верхом ось, дивіться. Всі суцвіття гарнюські. Скоро зацвіте, і я вам покажу це царство. Це їх накриваю так, щоб вони скоріше зацвіли. Вон, бачите? Їм так тепліше, в нас сьогодні обіцяють на ніч мінус один. Хочу ще на, на хвилинку показати, що в теплиці. Дивіться, це гіпсофілки. Ось, це еквілегії. Ну і тут кущики різні. Ось там полуничка. Тут теж аквілегія. Рейграс бульбоносний, там живучки різні сорти, то монетник лимонний. Тут хости. Не знаю, як вони перезимують. Ой, переночують, <laughs> кажу, перезимують. Дивіться, тут трошки є е, гейхер розсаджую. Хочу ще похвастатись, дивіться. У мене барбарисики зійшли. Ось це така малеча, це барбариси. Я зібрала ягідки, трошки було в Польщі назбирала. Плюс домашній ось барбарис. І ось вони, мої дітки маленькі. Ось насіяні. Ось так. А тут ось прокільчився трошки церсіс. Є теж вже декілька. От і там ще один барбарис. От, от так вони проростають. А чому ховаю під клейонку? Щоб волога не тікала. Ну, тут ще ось є. Теж посіяні рослинки, теж, теж декілька зійшло. Ось так. Потихеньку будемо вирощувати. А що робити? Тут магнолія. От. Ось тут магнолія посіяна, поки ще ніхто не проснувся. І лапкою мені не маш. Тут аурум. Тоже нікого нема поки. На поки що. Тут зачеренкований ось. Бачите, бересклет.
Ще маю тут кілька штук люпину. Ось. Монарда. Є двох кольорів, тільки не можу від, відрізнити, де яка. Це гаура. Ось така красуня. І тут є до продажу видів шість чи сім є плющів. Я вже не пам'ятаю. Ось такий плющик мраморний, бачите, хтось його таки кусанув. Ось такий. Далі. Далі ось такий. Він кучерявий. Ось тут краще видно його кучерявість. Ось. Бачите, який красунчик? Ось такий жовтий гарнюсій. Ось такий є. Ось гарнющий. Потім з таким листячком є. От, ось таке листячко. Варігатність різна. Бачите, з таким. З таким листом ось є. От. Такі мали, малеча ось така, дуже забивається, гарний, невисокий. От, але дуже-дуже-дуже гарний. Ось такий, такий. Ось такий, як там я вам показувала. Бачите? Вони невеличкі, зате вони вкорінені. Можу показати, от любого візьмемо, да? От так, зараз достанемо горщик і я покажу вам кореневу. Зараз. Хвилинку розвернусь, покажу вам кореневу. Ось вона вже трошки навіть тікає з горщика. Зараз отак прокатаємо і достанемо. Це в тому году осени. Ось дивіться, як я, які корінці, бачите? Гарна коренева система. Ось. А йому тільки треба за землю вчепитися. Є одна маленька хитрість. Хто буде замовляти, розкажу, щоб швидше закущився і мав гарну, гарну зверху зелень, розкажу хитрість, щоб швидше наростав. Ось так. Ось такі кущики-плющики у нас ростуть. Ось. Дивіться, монетник лимонний він називається російською. Українською я поки ще не знайшла. Не, не припекло мене ще. Дивіться, печіночниця. Вона відцвілась. Ось. Печіночниця. І розкриває свої листочки. Кому треба, можу продати. Ось така красунька. Хто мріє про синеньку печіночницю, будь ласка, пишіть.
Також ще маю на продаж осоку Бронзформ. Ось така по п'ятдесят гривень горщик. Вона вже пробиває молоді рослинки, дивіться. Бачите, оці коротенькі, ось, коротюські. Це вже молоді, наросли в цьому році. Вона дуже гарно виглядає, коли її посадити в горщики. Ось у мене є зелена, ось така. А ось тут вона у мене тут. І вона буде фонтаном таким рости. Є бадани ще, ось. Десь маленькі баданчики і є побільше. Ось такі. Цвіту тут не бачу. Поки, поки. Але щось, щось може бути тут з цвітом, бо бачу, що не маленьке. Ось дивіться, монетник. Як він перезимував у мене на вулиці, в горщику, і нічого йому нема. Ще маю до продажу гібіскуси трав'яні, дивіться. Ось це все гібіскус. Хто має бажання, дістану з горщика, пришлю. Хто хоче з горщиком, теж пришлю. Ось. Ось так виглядає зараз наш деревовидний піон. Бачите, який красунчик. Це білий. В тому році було сорок три квітки на ньому. Ось на, на тому кущику. Ось така краса. На цій нотці хочу завершити наше відео. Україні перемоги, нам миру, все буде Україна!